Всіх вітаю на каналі. Сьогодні невеличкий лайфхак по плугу ПЛН. Без цього лайфхака з цим плугом ми би не їхали таким трактором, це гарантовано. Лайфхак полягає в тому, що ось башмаки розгинає і цей плуг валить як грейдер. Ми наварюємо на башмаки чи дротик, чи якийсь квадратик 6-8 мм. Так як тут приблизно 8 мм наварено. І тоді ми ставимо отак леміха, і він вже стоїть гарно так викручено. Тобто, коли плуг працює, земля має скольження по ньому. Бо його вигинає, і він стає отако з торця, і воно горне як грейдером. Нагрузка на трактор йде. Трактор скаче, трактора кривить. І це незалежно скільки у тебе корпусів, чи 3, чи 4, чи 5, чи скільки. Трактору дуже важко. Раніше ми працювали із чотирьохкорпусним плугом, і коли башмака трохи розгинає з часом, воно отак все важко. І треба підварювати, щоб ставиш леміг на підварений, і воно робить таку похилу. І по цим похилому воно краще зрізує. Думаю, це логічно. Трошки незручно. Іноді, коли башмак сильніше розігнутий, наварюємо більше, ніж 8 мм, до 12 мм наварюємо. І леміг стоїть похило, він гарно залазить в землю, підрізає, закручує. Навіть уявіть, логічно подумати, якщо полиця з башмаком стоїть отак рівно, без оцеї похилу, то нагрузка серйозна. На передньому можна помітити, тут вже треба підварювати якусь полосочку, бо вже видно, що вже воно бульдозерує, а не орить. Не знаю, на інших плугах як, чи там лемкінах, то напевно там все чітко грає, напевно. Напишіть свої коментарі, як у вас. Но на плузі ПЛН, навіть якщо купляєш новий башмак, все одно трошки поориш його, вигинає і треба робити отакий невеличкий лайфхак. Ми цим користуємося завжди. Можливо, і ви цим користуєтесь, можливо, для вас це не буде новиною. Для когось це буде знайоме, для когось це буде щось нове і корисне. Тому користуйтеся.
Воно є дуже хороша штука і полегшення на плуг дає колосальне. Тому, користуючись цим лайфхаком, ми із таким облегшенням можемо тягнути цей плуг. Ми раніше працювали з чотирьохкорпусним, як я вже згадав, то нагрузка була дуже серйозна також без даної процедури, того що башмаки розгинає і ти не знаєш, що є з трактором. Нагрузка серйозна, трактор то скачить, то його розвертає, підварюєш, все чітко. Ми коли на чотирьохкорпуснім зробили цю процедуру, ми їхали транспортними передачами, орали першою транспортною, якщо розумієте. Якщо сказати більш точно по передачах, це четверта перша. Тому користуйтеся. Отут, бачите, цей у нас підварений також. Можете бачити результат, як воно гарно підкручено стоїть, і воно не має сильного супротиву в землі, бо воно йде скользяще. Отак. А коли воно розігнуто і без цих дротиків приварених, леміг стоїть просто собі отаким чином, як я рукою показую, отак. І це супротив дуже серйозний, і воно важко, серйозна нагрузка. Коли ти підкладаєш, думаю, все вам зрозуміло. І, можливо, це не буде новиною, ви, можливо, таким і користуєтеся, але знімаю, можливо, хтось не знає. Тому, друзі, всім до зустрічі, залишайтесь на каналі. Далі більше цікавих відео.